Раділа захопленню ворогом українських міст і сіл та вихваляла загарбницькі дії окупантів. На проведенні інформаційних операцій проти України викрили інтернет-агітаторку. Відомо, що після повномасштабного вторгнення вона переїхала з Донецької області на Кіровоградщину. На своїх сторінках у соцмережах зловмисниця репостила з російських пропагандистських пабліків так звані окупаційні успіхи росіян.
Крім того, вона називала українські міста та села радянськими назвами у своїх постах. На основі зібраних С Б У доказів їй повідомлено про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це визнання правомірної агресії Р Ф проти України та глорифікація її учасників. Їй загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
За даними центру Разумкова, вісімдесят три відсотки українців вірять у перемогу України у війні з Росією. При цьому трохи більше тридцяти чотирьох відсотків опитаних вважають, що перемога настане або за один, або за два роки. Що для кропивничан означає перемога? Давайте дізнаємося.
Повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Напевно, так.
І все.
Ну і напевно, щоб більше ми не, не воювали з Росією <laughs> і ні з ким.
Мабуть, дійсно вийти на кордони, ні, це, це не перемога однозначно. Це просто повернення територій, які ще потрібно буде приводити до ладу, відбудовувати, розміновувати і таке інше. Дійсно, це комплекс факторів. Нам потрібно ставати сильнішими, робити сильну економіку, мати власне озброєння, яким ми можемо перемагати.
Щоб остаточно ми вже не боялися, що коли-небудь таке повториться. Тому що ніякі виходи ні на які кордони, ні на які межі це ще нічого не гарантує. Я думаю, тоді, коли ми зможемо спокійно спати, і не тільки, я не говорю за нас, за наших дітей, внуків і наступні покоління. Бо поки буде оцей страх нападу, це не перемога.
Що означає? Це означає, що наші діти будуть жити. У мене, наприклад, син воєнний, і я за нього переживаю. В нього троє діток. А він повинен воювати. Якщо б це була перемога, Господі, та я б, я б не знаю, я б, мабуть, тут всіх перецілувала, якби в нас була перемога.
Коли можна буде вже літати і дивитися на небо, це саме головне. І щоб всі ходили з посмішкою, бо зараз більше люди більш такі, я не знаю, засмучені, злі, а хочеться, щоб більше посмішки було.
Перемога для мене – це щасливі дитячі посмішки, оскільки я дуже сильно багато спілкуюся з дітками, і зараз для мене дуже такий період переживательний, тому що багато дітей переживають зараз ці тривоги, підвали.
Ще віра в свою країну і в людей, і в керівництво також. Тому Хотілося б, от, щоб все загалом. Основне – це ось території, але дуже хочеться, щоб не зламались наші люди, от просто. Тому що починається вже зневіра, всі стомлені. І для мене, мабуть, перемога, ну, багато аспектів, не тільки от повернення, а і збереження нашої і національної свідомості, і разом з тим
Обдароване майбутнє. В Кропивницькому оголосили імена переможців міського конкурсу «Дитина року». Лауреатами стали десятеро хлопців і дівчат. За успіхи в навчанні, спорті, творчі та наукові досягнення, а також громадські ініціативи влада вручила їм почесні відзнаки і подарунки. Церемонія нагородження відбулася в музичній школі імені Генріха Нейгауза. Розділити щасливу мить і підтримати малечу на урочистості також завітали батьки конкурсантів та педагоги. Керівництво міста наголосило: за дітьми майбутнє України, тож необхідно розвивати їхні здібності та формувати правильні моральні цінності, щоб з них виросли патріоти своєї батьківщини.
Я збираю кришки та здаю їх на переробку. Ще я зупиняю машину на своєму власному блокпості під назвою двадцять чотири Б К. Знаєте, чому двадцять чотири Б К? Тому що е, у нас двадцять чотири області. Бики сильні і наші області теж сильні. Я почав займатися десь, ну, у дві тисячі двадцять другому році е, та понад двадцять тисяч гривень. Е, Я брав, скуплявся і йшов в лікарню, віддавав хлопцям їжу.
Сьогодні ми говоримо про рух до Європи. І, вибачаючи саме ці цінності, це все залежить від нас, це все буде покладено на наших дітей, тому що саме головні цінності – це свобода людини, свобода дитини, верховенство права і далі продовжувати будувати і розвивати нашу державу.
Ви наша гордість, ми пишаємось вами, і нехай ця, можливо, для когось маленька, для когось велика перемога стане таким потужним стартом для ваших подальших перемог і успіху. Хочу побажати всім без винятку нашим кропивницьким українським дітям бути здоровими і жити на мирній, квітучій, незалежній українській землі.
Європа від символів до спільних принципів. У Кропивницькому для молоді провели конкурс в форматі TEDx.
Івент організували спільно бібліотека Маланюка, яка і приймала тематичний захід, Євроклуб «Астра» та Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат, учні якої стали, власне, учасниками євроорієнтованого конкурсу. Загалом до інтелектуальних баталій доєдналося більше тридцяти ліцеїстів. Організатори деталізують виступи у форматі TEDx, а саме короткі, добре підготовані розповіді, які дивують, надихають та стимулюють до набуття нових знань, популярні у всьому світі. Зазначу, на TED-конференціях спікерами свого часу виступали Ілон Маск, Білл Гейтс, Білл Клінтон та багато інших.
Разом з молоддю ми намагаємося бути дуже сучасними і пропагувати цікаві, нестандартні формати. TED взагалі, ну, така дуже відома тема в усьому світі. І виступи в цьому форматі, вони є оригінальними, і всі, хто їх бачить, вони одразу розуміють, що це саме TED. Разом з молоддю ми говоримо про те, що відрізняє ці виступи, які особливі складові цих виступів мають бути. І от сьогодні, проговоривши все це, наші команди отримали таке завдання спробувати створити свій власний виступ в форматі TED.
Доброго дня вам, шановні друзі. Чергова інформаційна сесія про кілька пріоритетів тижня, який минає. Зведення фортифікацій у Запорізькій області, допомога у зміцненні обороноздатності прифронтових територій – це одне з головних завдань, яке виконує Кіровоградщина разом з іншими регіонами країни. На порядку денному і вдосконалення організаційних процесів крізь призму вимог і можливостей прийнятого закону про мобілізацію. Відповідно до рекомендацій керівного комітету міжнародної ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» в обласній військовій адміністрації тривали комунікації з представниками інститутів громадянського суспільства стосовно прозорості і відкритості врядування, цифрового управління та запобігання корупції. Ми провели громадське обговорення проєкту антикорупційної програми обласної державної адміністрації на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Учасники розширеного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» детально проаналізували ефективність низки проведених закупівель та стан виконання укладених договорів. Як результат взаємодії з правоохоронними органами та Східним офісом Держаудитслужби протягом останнього часу близько тридцяти мільйонів гривень повернуто до бюджету.
Прозорість діяльності обласної державної адміністрації та робочої групи – один із важливих факторів у формуванні стратегії відновлення та залучення інвестицій до розвитку області. У декларації про повну відмову і нетерпімість до корупції обласна державна адміністрація проголосила свою принципову позицію і засудила корупцію як незаконний та неетичний спосіб ведення службової діяльності.